Про кінцеві дані реєстрації ми поки говорити не можемо. Я можу назвати тільки ту кількість заяв, які вже оброблені Івано-Франківським регіональним центром. І станом на 9 годину сьогоднішнього дня ця кількість складає 6 тисяч заяв. Тобто із тієї кількості бажаючих пройти зовнішнє незалежне оцінювання з нашої області, а це більше 11 тисяч бажаючих, 6 тисяч заяв вже оброблені регіональним центром, і ця цифра з кожною хвилиною збільшується. Насамперед, учасники тестування, звісно, обирають тестування з української мови та літератури, оскільки сертифікат саме з цього предмету є обов'язковим до вступу на усі спеціальності до вищих навчальних закладів України. Другим популярним предметом серед абітурієнтів нашої області є історія України. Впритул за нею математика і традиційно популярний предмет серед абітурієнтів – це біологія. На цей предмет теж реєструється велика кількість учасників. Серед унікальних таких випадків я можу назвати те, що вже третій рік поспіль у нас є бажаючі пройти тестування з іспанської мови, яка ніколи не викладалася в навчальних закладах нашої області. Але, наголошую, вже 3 роки підряд ми маємо учасників зовнішнього незалежного оцінювання саме з цього предмету. І вони показують досить високі результати. Ми можемо <laughs> похвалитися цим. В цьому році ми теж маємо вже чотирьох бажаючих пройти тестування з іспанської мови, три учасники з Ужгорода і один учасник з Міжгірського району. Але, наголошую, остаточні цифри реєстрації ми зможемо назвати після того, як реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання завершиться. Нагадую, завершується вона 20 лютого. Але ті учасники зовнішнього незалежного оцінювання, які ще вагаються, який рівень Тестування сертифікаційної роботи з української мови та літератури чи математики обрати базовий рівень чи поглиблений рівень, вони можуть змінити ці дані до 6 березня. До 1 квітня ті абітурієнти, які зареєструвалися на зовнішнє незалежне оцінювання, зможуть змінити свої реєстраційні дані, чи помітили, наприклад, помилку в прізвищі, імені по батькові, чи вирішили змінити кількість предметів, чи поміняти предмети, то це можна буде зробити ще до 1 квітня. А змінити рівень сертифікаційної роботи з української мови та літератури чи математики можна до 6 березня включно.